Всім привіт! Ми в рейсі. Веземо замовлення. Покажи, Денис. Видно? Замовили нам скутер. Вот. А сьогодні в нас велике свято. Маємо заїхати купити шампанське. Сьогодні день народження у Дениса, оператора, того, що зараз вас знімає, то есть того, що зараз мене знімає для вас. От. І щось мені так нагадалося, як він народився. Може, я щось путаю, але мені здається, що було саме з ним. Ну, все-таки шестеро хлопців родилося, всіх пам'ятати. І зазвичай, як родилися, про роди, і схватки і так далі, люблять дуже розказувати <clears throat> жінки, мами. Ну, в моєму випадку прийдеться мені розказувати. Як там схватки, не схватки, не знаю. Але вийшла така ситуація, що <clears throat> наша кума і сусідка, там, де ми раніше жили, як то правильно сказати, надумала вийти заміж. Ну і призначили весілля, запросили нас на весілля. І дивимося, що якраз по сроках родити шостого збиточника мені. Ну, але що вже є, то знаєте, як там вже буде. Кажу до своєї, кажу: слухай, то може, а я взагалі дуже боявся тої всієї ситуації з родами, старався її спровадити в роддом раніше, щоб потім не трясця-барасця роджу, роджу і приймай, Васька, роди. <laughs> Ну і кажу до неї: давай, давай завезу зарані. А вона: ти що, щоб я весілля куми пропустила? Ні. Каже, буду терпіти, тримати, не випущу її. <laughs> Ну і що ви думаєте, гарне весілля, гарно відгуляли, гарна погода, якраз середина літа. Все суперово. Весілля як весілля, і молоду вкрали, і попили, і потанцювали, ну, знаєте, бо бувають всякі весілля там. І бійки, і скандали бувають, а то так все файно пройшло. <clears throat> Весілля було в ресторані. <clears throat> Все гарненько. Значить, відгуляли, я там не пам'ятаю, до якої години ми тоді в тому ресторані. Ну, так, певне, десь до години 12-ї, до першої, не довше. Приїхали додому.
Лягли відпочивати, я тільки задрімав. Ну, знаєте, я люблю, якщо я йду на весілля, я люблю на весіллі і потанцювати добре, і випити, і закусити, і поспівати, хоча співак має з мене нікудишній, ну але, ну, точніше, поричати за компанію, за столом з усіма, знаєте. Коротше, активно відпочив отако. <clears throat> Тільки приліг, тільки задрімав, шарпає мене моя. Вставай-но, каже. Певне, що вези мене в роддом. Кажу, точно, точно, каже. І то бігом! А ми жили тоді на така вулиця Сичівка, хто знає в Кременці, ну, на Дівочих скалах. Ну, можна сказати, що то сама дальня точка Кременця до роддома. На протилежну сторону міста треба їхати. <clears throat> Я бігом, машину в гульку, кажу, дотримаюся, дотримаюся. Притащив жінку в роддом, здав її, ну, в роддом. Додому ще не доїхав, дзвонить, все, каже, маєш шостого. <laughs> От приблизно такі були, так народився Дениско. <laughs> От. Добренько, бувайте здоровенькі. <clears throat> А ще хіба щось трошки покажемо дорогу. Їдемо ми в сторону Заложців, за Почаїв. Зараз ми якраз на Цукровому. Вон по праву руку пожарна частина. До речі, осталось один. Бачите, полуторка на постаменті стоїть. Єдиний з радянських пам'ятників техніці військовій, то ця полуторка осталася. І то її забрали, вона стояла коло автоколони, а її забрали пожежники до себе, і вони там нею опікуються, доглядають ту машину. По праву руку цукровий завод, який вже не цукровий завод, а тільки одна назва. Ну, а то дорога на Почаїв. А прямо дорога на джерело Святої Анни. А зараз вам ще покажу. А зараз вам ще, може, покажу Божу гору. Я вже її бачу, але хочу раніше трошки, тут дорожня розв'язка така опасна, часто аварії бувають на тій дорожній розв'язці в нас. Так, ну що, подивися, Деня, там справа. Не видно такої гори без... Не видно. Зараз трошки проїдемо далі, покажемо.
По праву руку село Млинівці, а за СССР село Радянське називалось. А вон там в просвіті дороги, бачите, там гора, ну там на горизонті, то Соколина гора. На тій горі за Польщі була школа льотчиків, вчилися літати на аеропланах. А зараз там часом збираються місцеві любителі тієї справи за аероплани, пароплани, як там вони, я там не дуже сильно в них розбираюся. От. Навіть недавно бачив оголошення в інтернеті, що нібито вони знов почали літати, бо ж була заборона на польоти в зв'язку з війною. А нібито почали літати. Було б цікаво з'їздити, подивитися. Чесно вам скажу, я ще ніколи на ті... О, бачите гору? Вон там вдалині за лісом гора така без вершка. То Божа гора. Там на тій Божій горі є джерело з водою, як то воно? З лічебною, чи як то воно називається, чудодійною водою. Та в нас тут цей край чудодійний. Божа гора, джерело є. Чуть-чуть в сторону, пару кілометрів, кілометрів з 10, може менше, джерело Святої Анни. В другу сторону Почаїв, Почаївська лавра. Живи і тішся. Ось така дорожка така більш-менш. Їхати можна. Добре, давай не вирубай, бо буде довго грузитися. Всім бувайте здоровенькі, поздоровляйте нашого Дениса. Йому сьогодні 16 лет. А де мої 16 лет? Ого-го. Мені б зараз 16 років. І теперішні мозги. О, то було б пізд. Ой, ладно, все, бувайте здоровенькі.